Я дякую Богові, дякую вашим братам, брату Ярославу Васильовичу, що сьогодні можу бути серед вас в цьому гарному, я скажу, новому або обновленому молитовному будинку. Це одне із чудес, і десь і в людській історії, як продовжиться життя, вже не викреслиться і про тих, хто тут участвував у купівлі, ремонті, і про служителів. Хтось скаже, він нам побудував синагогу. Христу казали за одної людини. І тому хочеться і Богу дякувати, і вас вітати, і казати, що це вже зроблена дуже важлива справа, але справа важлива не закінчилася. Церква продовжує будуватися. Хай Господь благословить вас, підбадьорить, тому що це не кінець справи. Бог до одного із ангелів казав, я знайшов, що діла твої ще не закінчені, не закінчені. Мав вже чимось похвалитися, але каже, що діла не закінчені. І поки ми живемо на цій землі, наші справи ще перед Богом не закінчені. І це не тільки стосується служителів, що в них ці справи, а це стосується всіх, хто готується, як ми сьогодні чули, бути в числі тої діви без п'ятна, без, без плями, яка буде зустрічатись з Ісусом Христом в той славний день. І щоб ми були підготовлені, Бог дарує нам такі можливості і молитовні будинки, і зібрання, тому що це один із моментів, коли ми сходимось, і написано, якщо ми маємо спільність один з одним, то іде процес освячення, кров Христа очищає. Коли ми маємо спільність один з одним, то в кожного із вас є. І мені дуже приємно сьогодні чути ті проповіді, до яких брати готувались, вибирали найбільш те, що приходило на серце, чути ті співи, приємно бачити, що тут зібрався народ Божий. Хочу вже потім, щоб не вставати, передавати вам щире вітання від братів і сестер з Волині і від церкви з села Підгайці. Ви знаєте, що я бачу наших сестер в хорі, в залі, братів. І ще один скажу таку думку, що кожен раз, коли в нас хліболомання, то мені приходить на одна із думок згадка про вашу церкву, про брата Ярослава Васильовича, тому що був час, що ви нам презент великий зробили. Крім інших, подарували чаші, тарілочки і кувшин, і вони нам теж служать благословінням. І я хочу за все, хто і молиться за Україну, хто і жертвує, хто співчуває, хто приймає тих, хто з України, вам щиро дякувати і підбадьорити словами Ісуса Христа. Наша або ваша, наша праця, вона не даремна перед Богом. І одного разу люди дуже здивуються, коли буде у славі сидіти на престолі Ісус Христос і буде казати, що я був серед вас. Вони скажуть, а коли ми ж тебе бачили? Ви меншого зауважили, ви зауважили того, кому могли б щось допомогти. Ми сьогодні чули про того доброго самарянина. Може, і священник був добрий. Мені колись теж приходилось похожу, ну чуть-чуть похожу ситуацію, коли треба було в зібрання, і дзвонить один брат, каже, терміново треба допомога. Ну, попав на сьогоднішній день, ви знаєте, куди попадають наші брати, от, принеси хоч, хоч щось, якусь передачку, води принеси. От. І треба було десь зібрання трошки запізнюватись, знаєте, воно некомфортно, але хоч чуть-чуть священник на той час поспішав, напевно, бо ж треба було йти. Левит, може, ще кращою людиною був, бо він навіть постояв трошки, там звернув увагу. Але зразок для нас усіх це є добрий самарянин. Іди і роби так, як добрий самарянин. Хай Бог благословить сестри, браття, всіх вас, всіх нас. І нам треба шукати того благословіння, щоб з благословінням продовжувати жити. Хотілося б, щоб наші діти служили тому Богу, якому ми служимо. Але ми їх не заставимо. І Христос не заставляв. Він казав до всіх, хто хоче йти за мною, хто хоче, поки можна заставляти дітей за руку вести, їх треба вести, заохочувати. Все робити, щоб вони були в церкві. Але посвятити своє життя Ісусу Христу можна тільки із власного бажання. Але ви знаєте ще один із стимулів, коли наші діти або молодь буде йти і хотіти служити Богові, коли вони бачитимуть Боже благословіння в нас. Я аналізую своє життя. Дав Бог мені народитися в другому поколінні, в християнській сім'ї. Наш дід колись каявся, батьки були віруючі, я вже якби третє покоління.
В другому народився. І коли я аналізую, а що мене штовхнуло шукати Бога? Багато причин. Одна із них – це тато і мама вчили молитву «Отче наш» молитися. Вчили в зібрання, за руку треба було йти, бо хлопцеві хотілося десь за якимсь м'ячом бігати чи ще щось, а тут сиди і, і слухай. Старалися як можна. Це були часи зовсім не ті, в які живемо ми в Україні і в які живете ви тут в Америці. Це часи були принижень християн, коли треба незаслужено було нести якісь зневаги, що ти віруючий, та ти фанат, в якого Бога ти віриш, де той Бог? І таке безбожжя насаджувалось, на жаль, наслідки ще й на цю пору залишилися, і ми, і в тому числі і ті війни, і та війна, яка є, це одна із наслідків. Який Бог, яка справедливість, який суд, от їж і пий, бо завтра вмреш. Але один із стимулів, чого я почав шукати Бога, чого я служити Богові захотів, тому що я бачив Божі благословіння, які приходили і з якими жили люди, богобійні, брати, проповідники, через прояви Святого Духа, коли Дух Святий проявляв себе, коли були істолкування, пророцтва, духовні співи. І після цих зібрань не виходили люди з такими, знаєте, похмурими обличчями, бо не знати що. Навпаки, піднесений настрій був. Видно було, що це щасливі люди, які знають свого Бога. Що це люди, з якими Бог живе. От один із стимулів були десь в напрямки цього шукати такого Бога, служити такому Богові. Дорогі сестри, браття, час дуже поспішає. Я передам те слово, яке в мене на серці, але просив би, як апостол Павло колись просив єфесян, десь в душі помоліться, щоб Бог дав від, відкриті уста і те слово передати з дерзновінням, передати як Слово Боже, щоб воно донеслось до сердець і не тільки, може, духовно зрілих людей. Бо є й духовні немовлята. Я дивлюся і по Україні, і тут за своїми внуками в, в Америці. Їсти не хоче дитина. І всі методи, що там вже побрякушки не йдуть, вже треба телефон не який-небудь ставити, якось забавляти. Щось похоже і в духовному. Духовно людина, яка доросла духовно, вона буде їсти поживу, вона не, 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 не збідніє в зібранні, навпаки. А для когось треба, можливо, якісь, якісь заохочення. І як би хотілося, щоб тим заохоченням сьогодні було іще одне слово, яке я буду проповідати.
Бог хоче тебе і мене бачити благословенним. І не тільки бачити, але щоб це благословіння ми могли і на інших людей розповсюджувати, в тому числі через проповідь Євангелія. Коротенько, ми вже чули, що церква вподоблюється невісті, яка заручена, і буде час, що буде весілля, і це весілля, яке вже відбудеться на хмарах, воно закінчиться, вінчання закінчиться вічним життям в Божому Царстві. Це нас учить, щоб ми кожен сам себе пильнували. Знаєте, мені прийшлось багато, я колись рахував, скільки я вінчав пар, десь, напевно, до ста насчитав і вже потім збився. Але ні одної невісти я не бачив, що вона прийшла і десь та хвата біла, це плаття було чимось заплямовано, заплямовано. Були різні погодні умови, десь і дощ падав, але так вміє прийти, те, ті подружки так її вже проведуть в чистоті, так, як належить. І це для нас уроком. Якщо будемо пильнувати, Господь поможе, Дух Святий поможе, і ми достойно пройдемо це земне життя. Ми чули, не покладайся на розум свій, тому що розум наш бідний, Бога все, а ми маємо тільки трошечки, чим ми можемо десь скористуватися, але на Бога надію покладати повністю, Він допоможе. І дуже застережливе, як на мене, слово було в третього брата, дуже застережливе. Хай Бог допоможе нам звернути увагу, і особливо останній текст. Хто произвольно по-російськи грішить, хто свавільно грішить, жертви нема. Одна жертва остається за всякі гріхи. Вертайся до Ісуса Христа. Він тебе простить. Якщо ти знаєш силу крові Христа і її оставляєш, якщо ти знаєш, що є жертва Божого Сина і її зневажив, це страшне осудження. І хай Бог нам допоможе цінувати, що є жертва Ісуса Христа, через яку ми можемо мати спасіння від всякого гріха. І сьогодні той день спасіння для всіх людей. Слава Ісусу Христу! І я читаю, брати і сестри, про благословіння, вже постараюся коротко, але попильнуйте, щоб прийняти або те, що мене на серце передати, щоб ви зрозуміли. Читаю один текст, це Євангелія Марка, п'ятий розділ, двадцять п'ятий, тридцять четвертий вірші.
Йде мова про жінку хвору. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і Він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі. І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка залишилась, і жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала низьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Я казав, що буду проповідувати про Боже благословення, повноту Божого благословення, за яке написано, воно збагачує і печалі не приносить. Не можна пережити Боже благословіння, і я повторюсь, із смутком іти, повертатися назад. З благословінням повертаються люди, які радіють у серці своєму, тому що їх благословив Господь. Ну, за цю жінку, я думаю, що відома історія, попала в величезну долину. Наш Бог є гор Бог і Бог долин. І нема такого, щоб хтось пройшов по рівнині. Не було якихось потрясінь, переживань, тривог. І це не тільки в нас, християн, а в нехристиян, а в людей, які не знають Бога. Це набагато більші трагедії, коли вони бачать свою безпомічність і не знають, де шукати порятунку. Коли чують діагноз, і лікарі відвертаються, і людина один на один стає. Які бідні ті люди, які вони побачили безвихідь в своєму житті. Але нас Бог вибавив від цього. Він наші ноги поставив на дорогу правди, і ми маємо право йти по ній. Слава Ісусу Христу!
Бог вирівнює або вимірює долини. І я сам собі роблю такий висновок, а які долини Бог готує для нас? Знаєте, я прожив молоді роки, і колись в молодих роках думав, якщо вже з такої, з таких випробувань Бог мене проведе, то мені вже нічого не страшно. Якщо з цієї долини підніме, то вже я буду саме вище стояти. Але в Бога були і знову підйоми, і знову долини, і одна із цих долин, щоб ми не покладались на свій розум, щоб ми розуміли, що нас тримає Господь, що ми в Його руках, найнадійніших руках, можемо тільки бути спокійні. Бог долини наші вимірює нашою вірою. І знаєте, яку долину, глибину долини? Це мої розсудження, це аналіз. Таку глибину долини нам дозволяє опуститися, щоб наша віра була трошки менше, як та долина, в якій ми знаходимося. А причина яка? Щоб після цієї долини наша віра ще стала більшою. Слава Ісусу Христу! Тому що в цьому якраз і суть наших випробувань, щоб зберегти віру. Жінка пройшла величезні долини. Хвороба дванадцять років довго. Обманута лікарями. Написано, ніким не могла. Може, обнадіювали, казали, оче, ще оце зроби. Продала все, що мала. Уявляєте, останнє продавала, несла до лікарів, я хочу бути здоровою. І ще гірший стан прийшла. У такому стані знаходилась та жінка. Але в неї на той момент появився один єдинственний шанс, в який вона повірила, це звернутися до Ісуса Христа. Це повірити, що Христос є Божий Син, що в нього неможливих речей нема. Там, де люди розводять руками, де ніхто не може допомогти, є Бог, алілуя, в якого неможливого нічого немає, який не утомляється і не знемагає, який знає, коли допомогти і ніколи не запізниться. Казали сестри покійного Лазара, ти запізнився. Якби ти вчасно прийшов, не було б трагедії в нашому домі. Але Христос ніколи, ніколи не запізниться до тих, які до Нього направляють свої молитви. Жінка знайшла вихід з ситуації, почала зближатися з Христом. Браття і сестри, це повчання, як шукати благословіння. Перше, повірити, що вихід із ситуації є в Бога.
Розум не, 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 не досягає того, як можна поправити. От того проблема там простіше, а мою хто може поправити? Там, де не можемо ми і не знаємо як. Він знає. Алілуя! Бо наблюдає за всіма людськими дорогами. І написано, бачить тих, чиє серце йому належить, чиє не в відчаї, не в ропоті, не ще в чомусь, але належить Ісусу Христу, належить Богові. Боже, я тобі довіряю цю проблему. Ця жінка саме так зробила. Вона зближалася з Христом. Що це нас вчить? Браття, сестри, як зближатись з Христом в наш час можна? Дух Святий нам покаже ту дорогу, як зближатися з Христом, як бути наслідниками Ісуса Христа, Його характеру, Його поведінки, Його терпеливості. Написано, в Божою любов'ю і Христовою терпеливістю. Скільки Він терпить! Бог нам поможе, якщо в нас буде бажання, але хай це бажання в кожній душі буде. Хай буде в наших серцях, тому що є висока нагорода за покликом бути в Ісусі Христі. Якщо моє бажання перебувати в Христі, відображати Христа, як апостол Павло за себе пише, для чого його Бог помилував? Він там деякі напрямки показує свого життя. Перший один із них, щоб показати довготерпіння. В Павлі апостолі Христос показував, як треба довго терпіти для інших людей. І ще один напрямок, щоб виявити собою Ісуса Христа. Як би хотілося, щоб нас і в цьому бажанні обновилися, в цьому зібранні, обновилися ці бажання. Господи, я хочу виявляти Тебе. Коли ми будемо Його виявляти? Коли Він буде в нашому серці. Жінка хотіла зближатися, хай це бажання буде в кожному із нас, зближатися з Христом. І настільки зближатися, як тут написано, що вона навіть торкнулася Його. А торкнутися Христа, Його ж нема тут в тілі людському. Тоді, коли ми Його Слово приймаємо, коли ми те, що говориться, кажемо, Боже, я Його буду виконувати в своєму житті. Хіба по слову Твоєму, казали учні, ми ж ловили цілу ніч, але по слову Твоєму. Як важливо, щоб ми робили по тому, що почули, що нам говорить Ісус Христос. І через це Господь буде виявляти себе. Ну і остання думка.
Отримувати благословіння. Що отримала ця жінка? На перший погляд ісцілення, але <clears throat> останній текст, який я читав, воно підкреслює складову Божих благословінь. Деколи хочеться ісцілення хворій людині. А якби я сьогодні запитав після п'ятдесяти, в кого тих хвороб нема, не знаю, чи піднялося б багато рук. Воно, ці супутники, знаєте, вони нас всіх помаленьку направляють, щоб ми знали, в якому напрямку ми летимо. Щоб ми готувалися до того, що колись буде посадка нашого життєвого літака, і треба буде виходити і зустрічатися. Але ми хочемо цього, і правильно, і Богу не прикро, що ми йому відкриваємо. Як ця жінка, тут написано, все йому розказала. Я не знаю, що вона йому розказувала, як вона хворіла, як її обманювали, чи вона розказувала: Ісус, я повірила і не обманулася, що ти є той, який можеш рішати проблеми, які ніхто з людей не може рішити. Я почула, що вже сьогодні почалося нове життя. Алілуя! З Христом нове життя починається. Сестри, браття, обнова приходить, радість приходить, Дух Святий наповняє. Амінь. Коли в нашому серці ми сьогодні чули храм Святого Духа, коли там живе Дух Святий. Три складових Божого благословіння, і не треба їх переставляти, бо ми можемо не отримати їх. Може, вам приходилось, мені приходилось чути такий вислів, що в Бога щось випросити, то ціла проблема. Прошу, прошу. Я не знаю, я б ту людину спитав, скільки років ти просиш? Знаєш, скільки Авраам чекав? Ця жінка скільки чекала? А скільки ти молишся за цю проблему? Знаємо, скільки Христос молився, ночі проводив молитви. Я не знаю, кожен сам себе може зважити, як ми чекаємо. Чи ми чекаємо, щоб отримати, чи ждемо, щоб пройшов час, де якось питання це вирішилось. Але зауважте, перше, що Христос цій жінці сказав, і це, напевно, най, най, найважливіше: дочко, твоя віра тебе спасла. Перше благословіння, яке Бог хоче для кожної людини, і вже зробив все, щоб ми його мали, це мати Вірою спасіння в Ісуса Христа, що я спасений. Я не знаю, коли закінчиться моє земне життя, чи я додому доїду, але я знаю, що я спасенний, тому що мене знайшов, простив і зберіг Ісус Христос. Алілуя! Слава тобі, Ісусе, що це спасіння, це дар, якого ми б ніколи не заробили. Браття, сестри, чи дякуємо ми за спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі? Ці дочасні переживання, хвороби, війни, тривоги дочасні, вони пройдуть. А те, що від Ісуса Христа, воно не зрівнюється ні з якими багатствами, які можна бачити на цьому світі. Чи нас утішає Дух Святий, чи радість спасіння бачать діти наші, особливо коли приходять випробовування, може хвороба в дом постукала, або якісь проблеми, роботи нема, чи як там. Чи бачать діти тоді, що я спокійний, тому що моє життя в руках Ісуса Христа, і я є спасенний. Через води, через огонь, нічого не зробить тобі, тому що Він переміг і тримає все, і нас в тому числі, і наше спасіння. Слава Ісусу Христу! Номер один Божого благословіння. Щоб його отримувати, ми повинні цінувати, хто не прийняв, прийняти спасіння, нове життя, утішатися тим, що я став сином чи дочкою царя царів. Номер два, тут написано: іди з миром. Браті і сестри, як хотілося б, щоб ми всі йшли з миром, щоб ми були мирні, коли коло нас люди втрачають мир, агресивні, весь світ у злі лежить. Щоб той мир був найперше з Богом. Коли цей мир ми маємо, написано, оправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Якщо Христос в моєму серці на першому місці, це є той мир, який перекриває всі тривоги, тому що я знаю, в кого я увірував. Апостол Павло каже, я впевнений, Він є сильний зберегти мою нагороду. Мир у серці, мир навколо нас може бути в людині, яка Ісуса Христа має на першому місці, яка Слово Боже написано, великий мир у люблящих заповіді Твої, закон Твій, і нема в них перешкоди. А якщо дитина бачить, що тато чи мама після зібрання дратується, обзиває, на когось сердиться, скажіть, хіба плід правди буде сіятись такими нашими поведінками в серцях наших людей, наших дітей?
Напевно, що ні. І якщо так було, нам треба каятися. Нам треба просити: Господи, наповни мене Твоїм спокоєм. Умова одна. Христос сказав: прийдіть до мене, знеможені, обтяжені. Він не казав: прийдіть з достатками, здоровими. Всі прийдіть до мене, я дам свій спокій. Алілуя! І я дякую, що в нього є це благословіння, щоб наші серця були в мирі перед Богом. І третє, це якраз те, в чому найбільше мала потребу та жінка, і будь уздоровлена. Христос сказав, я деколи кажу, це є ліки від всіх хвороб. Бог сказав слово: Лазар, вийди, мертвий почув. Будь здоровий, буде здорова. Відкрийте уста, відкрились уста, очі прозріть, почав бачити. Слово Боже, воно й сьогодні в цьому зібранні продовжує і мати таку силу, і таку владу, і в наших серцях, коли ми йому даємо місце, готове проявляти себе для слави нашого Господа. Нехай Бог благословить всіх нас, вас, дорогі сестри, браття, ревнуймо про Боже благословіння, яке збагачує, яке не приносить смутку. І коли ми будемо в Божому благословінні, ми будемо задоволені, чи здоровий, чи хворий, чи гарний будинок такий, як у вас, якого я ще не бачу, скільки де їжджу, чи може це кімнатка, в якій двох чи трьох зберуться. Але Ісус Христос є найбільшим джерелом радості і утіхи, і Він для нас таким став. Перед таким Богом схиляємо коліна і молимося. Амінь.